Найкращий футболіст в історії Туреччини став таксистом?
Taxi driver is nice job. I love this job.
Так, саме такий кар'єрний занепад відбувся в житті Хакана Шукюра, автора найшвидшого голу в історії чемпіонатів світу і найкращого бомбардира збірної Туреччини. У найкращі часи Шукюр був справжньою зіркою своєї держави, чого вартий лише той факт, що його весілля транслювалося по національному телебаченню, а свідком з боку нареченого був сам Реджеп Ердоган. Після закінчення кар'єри він із легкістю потрапив в парламент.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Та через декілька місяців зрозумів, що йому набагато комфортніше бути в опозиції, аніж сліпо захищати інтереси свого друга і діючого президента. Цей факт неабияк образив Ердогана, і він видав ордер на арешт Хакана. На щастя, в той момент колишній футболіст був у відрядженні в США, де і залишився. Єдина проблема, як завжди, гроші. Саме через їх нестачу і необхідність починати все спочатку, легенда турецького футболу вдався до максимально жорстких заходів і влаштувався на роботу до місцевої служби таксі. Ось так боротьба за свободу змусила багаторазового чемпіона Туреччини стати таксистом. А за згадку його імені в турецьких медіа тепер можна отримати термін у в'язниці. А чи змогли б ви залишити свої принципи і переконання заради дружби із президентом?